Усім привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо обговорювати другий тур Ліги Чемпіонів. Знову два ключових поєдинки. Борусія могла б взяти очки в матчі проти Манчестер Сіті на виїзді, якби була готова на 90 хвилин, а не на 80. А з приводу Лейпціга на Сантьяго Бернабеу можна сказати, ну, по великому рахунку, те ж саме. Німці були близькі до своєї мети, але впали перед фінішною стрічкою. Але перед початком випуску я хотів би нагадати вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт мого партнера компанії Favbet та отримати бонус 4500 на перший депозит. А вже 21 вересня збірна України зіграє, мабуть, ключовий поєдинок в групі Ліги Націй на виїзді проти Шотландії. Не поразка там дає нам досить хороші шанси на те, щоб повернутися в дивізіон А, звідки ми пам'ятаємо, яким чином нас знімали. Окрім того, частину від прибутку компанія Favbet перераховує на допомогу Збройним силам України. Будь всередині гри разом з Favbet. Отже, Доменіко Тедеско після звільнення з Лейпціга виходить, що безславно завершив свою роботу вже в якому третьому клубі поспіль. І це говорить про те, що, можливо, він не так вже й скоро отримає знову роботу в якомусь амбіційному проєкті. Скоріше за все, він отримає роботу в якомусь середняку без явних єврокубкових завдань, а звідти вилізти знову наверх не так вже й просто. Хоча, в принципі, це ж Німеччина, і тренери в Німеччині ходять по колу, виходить, що треба трохи почекати, і тебе хтось так кудись візьме, і не просто кудись, а в якийсь дуже непоганий клуб, тому що кого ще не тренував Тедеско? Борусію Дортмунд. Я думаю, що наступним тренером Борусії з великою вірогідністю може бути Доменіко Тедеско. Ну, якщо не з великою, то в принципі там є якийсь відсоток вірогідності, тому що в Німеччині тренери ходять по колу. Зараз той же самий Марко Розе, який тренував обидві Борусії, тепер тренує Лейпціг. І в принципі, я думаю, що свої сильні сторони Марко Розе відразу показав в першому ж матчі на чолі Лейпціга на виїзді проти мадридського Реала. Які це сильні сторони? Ну, безумовно, це швидкий перехід із оборони в атаку, це те, що працювало у нього в Менхенгладбахській Борусії, навіть в Лізі чемпіонів, це все було дуже добре. І зараз на виїзді проти Реалу в першому таймі Лейпціг виглядав дуже небезпечно на переходах, ну, особливо, якщо тобі ще там допомагає така людина, як Вінісіус, наприклад, який не може віддати точну передачу назад на партнера спокійно, а віддає її таким чином, що розпочинає швидку атаку суперника. Зате такими понтами людина живе. Ну, слухайте, в принципі, це особиста справа кожного. Я визнаю, не всім же бути в цьому світі адекватними, спокійними людьми. Плюс є Рюдігер. Рюдігер, який тільки прийшов в Реал, а вже вивчив основне правило центральних захисників цього клубу.
Він же програє Нкунку швидкісні дуелі не тому, що він слабше біжить. Ні, він програє ці дуелі тому, що він до останнього не хоче бігти. Тому що головне правило центральних захисників мадридського Реала – ми граємо за королівський клуб, тому ми багато бігати не будемо, ми будемо до останнього намагатися робити офсайди. Це їх всіх тут навчив давно Серхіо Рамос, і це те, що вибити навіть з новачків дуже важко. Взагалі, переходи в атаку Лейпціга вони проходили повз лінію півзахисту мадридського Реалу. Там, якщо опорники Баварії встигали падати назад і захищалися разом зі своїми захисниками проти Барселони, то, наприклад, Чуамені просто чумів від того, як грає Лейпціг, і він просто не встигав нікуди. Потім він так зрозумів, що, ну, напевно, <laughs> я тоді відразу піду грати ще одним центральним захисником і не буду тут в центрі поля не просто так охороняти повітря. Але й тут також була проблема. Окей, там Рюдігер, наприклад, погано зустрічає суперників між лініями, і це ми ще з часів Челсі багато разів відзначали. Він, ну, йому, напевно, по кайфу просто підійти до суперника на рівних ногах і подивитися, як цей суперник перекидає м'яч через нього, і він так, ну, начебто й грає, а начебто й не грає. Але й там Чуамені не вистачає трохи вміння, щоб страхувати швидко центрального захисника. Ну, якщо ти вже впав в лінію до них, то тоді грай до кінця. Але Чуамені страхує довго. У Лейпціга в першому таймі все було просто топ, навіть в обороні. Тому що так, вони завужували центр, вони охороняли в першу чергу підхід до воріт, вони залишали вільними фланги, але в той же самий час вони атакували зону м'яча, тобто ці вільні фланги не були для них небезпечними. Ну, фізики вистачило на швидкі переходи вперед, на те, щоб повертатися потрібною кількістю гравців назад, і на те, щоб атакувати при цьому ще й зону м'яча. Ну, але Реал є Реал. Так, там, звісно, є питання до зрілості бразильських нападників. Проблеми нікуди не йдуть ні від Вінісіуса, ні навіть від Родріго. Хоча Родріго здається таким більш спокійним футболістом, але от у них була прикольна тема, коли вони починали гру в другому таймі з центра поля, вони вирішили побігти відразу в п'ятьох, тобто вони відразу пробігають першу лінію пресингу суперника, і все було добре, вони всі вибігли одночасно, і все, що треба було зробити Родріго, це просто віддати передачу на Вальверде туди направо, де відразу була б перевага 2 в 1 на фланзі, і це відразу перша ж небезпечна атака на перших секундах другого тайму. Але замість простої передачі Родріго хотів прокинути поміж ніг супернику, і таким чином ці маленькі деталі, коли замість того, щоб грати на команду, ти граєш на себе, щоб, можливо, заробити на собі фол там, або жовту картку для суперника. Але це все, ну, це і все є незрілість. Коли ти ставиш свої інтереси вище за командні, з цим є проблема, але всі розуміють також рівень таланту того ж Родріго, того ж Вінісіуса, і вони це ще покажуть в цій грі. Вінісіус, наприклад, в гольовій атаці буде приймати дуже активну участь. Це просто до того, щоб підкреслювати деякі моменти, які, ну, все-таки дуже негативні поки що в діях деяких гравців Реалу. Але коли є кінцевий результат позитивний, то, в принципі, на ці моменти ніхто і не звертає увагу. А найбільш позитивний момент у Реала – це, звісно, Вальверде, тому що він їх усіх тягне. Він їх тягне усіх, тому що за показником неперервності Вальверде, напевне, один з найкращих футболістів світу прямо зараз. І в більшості випадків, я думаю, що характеристика неперервності перебиває абсолютно всі технічні характеристики разом узяті. Тому що так, неперервність, вона відноситься до тактичних характеристик, але в цілому, якщо подумати так, якщо ти працюєш на команду в пресингу, потім в обороні, потім в переході з оборони в атаку, потім в позиційній атаці, а потім, якщо ти ще й добігаєш до завершення, то ти працюєш завжди. І неважливо, скільки фінтів ти можеш виконати. Тому що, ну, загалом там технічні футболісти, якщо ми говоримо про лінію атаки, вони працюють де? Вони працюють в пресингу, потім не виходить, вони там, можливо, якось позиційно займуть місце в обороні, але в цілому дуже багато роботи не будуть виконувати, потім перехід і потім завершення. Вальверде працює абсолютно у всіх фазах гри, абсолютно у всіх. І він же й допоможе Реалу виграти цей матч, і він заб'є цей переможний гол, тому що він, як завжди, підтримає атаку. Він добіжить. Футболісти Лейпціга вже там після 80-ї хвилини не бігли назад. Лейпціг після 80-ї – це Баварія проти Барселони, коли захищаються тільки 4 захисника і 2 опорних. Все. В 6 чоловік. А всі інші вже не добігали. А Вальверде добігає. Він і ззаду відпрацює, і вперед добіжить, і там і ще й заб'є переможний гол добрим ударом. В принципі, я не знаю, які мінуси можна знаходити у Вальверде. Якщо зараз шукати, ну, так скажемо, найзбалансованіших футболістів, найсильніших футболістів, найуніверсальніших футболістів, тому що Вальверде грав і правого захисника в своїй кар'єрі, і непогано грав, і в центрі поля. Тому я думаю, що Вальверде входить зараз в топ-10 найсильніших футболістів Європи. За тим, що вони вміють робити на футбольному полі. Так, безумовно, ми можемо зараз знайти 15 найкращих нападників, які можуть забивати через себе, питань нема. Але наскільки вони неперервно діють на полі? Тут, звичайно, є питання. Їм і не треба, вони нападники, але й тоді немає такого визнання, яке є у найкращих півзахисників. Півзахисник – це найгірша робота на полі, тому що тобі треба робити абсолютно все. По другому голу є питання до Лейпціга, але там уже 90+, і команда вже 10 хвилин як просто погано думає на полі, бо вона не має вже ніяких сил. Але ж, ну, подумайте. Ну, 90+, рахунок 1-0, Реал заробляє стандарт, Реал не йде великими силами в ваш штрафний майданчик. Там приходять так 4 футболісти, але із них небезпечний тільки Рюдігер для подачі. Ну хто туди буде подавати? Ви опустили 10 польових футболістів нижче 11 метрів.
Ну, зрозуміло, що туди ніхто подавати не буде. Ну, такий простий розіграш. І 2-0, в принципі, вже така більш-менш впевнена перемога Реалу. Хоча по грі, ну окей, на 1-0 награли, тому що Лейпціг просто не дограв до кінця, не вистачило сил. Але от 2-0 – це вже не зовсім рахунок по грі. Але все одно, попри такий результат, я вважаю, що дебют Марко Розе прекрасний в Лейпцигу. В принципі, він показав все, що і він зараз може, і команда зараз може, і по першому тайму ці 4 вильота в контратаки з моментами, ну, могло все бути зовсім по-різному. Що стосується матчу Манчестер Сіті Борусія, то історія, ну, приблизно така ж сама. Чому? Тому що в першому таймі у Борусії були дуже гарні виходи в контратаку, і вони там бігли 4 в 4, і вони змушували Манчестер Сіті оборонятися, біжучи лицем до своїх воріт, тобто Сіті не встигав сідати і займати позицію в обороні. Ну і ці підкати в штрафному майданчику від Аканджі, ну це просто якийсь дитячий садок проти Ройса. Ройс взагалі міг на таких підкатах пенальті заробити. Але він по старій дружбі не став так ганьбити Аканджі, просто прокочував його на сідницях. Борусія заб'є після кутового, і якщо тут шукати якусь причину, знаходити якихось винних, то в принципі можна сказати те, що якщо вже Манчестер Сіті захищається при кутовому шляхом насичення зони перед воротами, тобто там всі гравці Манчестер Сіті, то тоді знімайте всі верхові м'ячі таким чином, щоб вони не відскакували в інші зони штрафного майданчику, які вами не зайняті. Тобто треба вже кудись вперед, або далі, або кудись по діагоналі. Тільки по діагоналі не так, як вийшло, а кудись уже ближче до бокової лінії. Ну, але після забитого голу, знаєте, Борусія так сильно повірила в себе, що, особливо воротар. Я якось не побачив, що над номером воротаря було написано прізвище Пірло. Ну, мені здається, там було якесь інше прізвище. Але воротар виходив з-під високого пресинга Манчестер Сіті за рахунок довгої передачі між другою і третьою лінією оборони Манчестер Сіті в дуже там невеликий коридор, і ця передача летить в голову. Як це приймати? Як це взагалі, як це повинно було працювати? Це вже пішли якісь авантюри, і замість того, щоб виходити із-під пресингу, через там кілька передач уже Холанд пробиває по твоїх воротах. Це була 66-та хвилина, і після цього Борусія вже закінчилась, стала в глуху оборону, в низький блок, і почався штурм жовтої фортеці. В принципі, Борусія попалася на класичну проблему. Вона звучить наступним чином. Скільки б вас не приходило захищатися назад до своїх воріт, все одно треба атакувати м'яч. Обов'язково хтось повинен атакувати м'яч. Наприклад, в моменті з першим голом прекрасна позиція футболістів Борусії для атаки Канселу.
Канселу грати вперед нікуди. Вперед варіанти закриті. У вас більшість. Єдиний варіант, куди може зіграти Канселу, це віддати назад на Аке. Ну так ви повинні постійно давити, щоб захисники суперника грали назад. Ще назад, назад, знову намагалися розвернути, ви там придавили, знову назад. Ну так, це працює. А коли вас більшість і ви дивитесь на Канселу і даєте йому дуже багато часу, щоб він оцінив обстановку, щоб він виконав діагональне переведення, ну нічого собі, яка розкіш в матчі Ліги Чемпіонів. Адже оборона Борусії, вона ж схожа на оборону Лейпціга. Так, також вузько, також відкриті фланги, але Лейпціг атакував зону м'яча. Борусія після 66-ї хвилини атакувати м'яч просто перестала. Ну це забагато вже ж часу для Манчестер Сіті. Майже півгодини Сіті міг уже більше думати над тим, що робити з м'ячем. Тобто Лейпціг атакував, Борусія не атакувала м'яч, будь ласка, вам навіть Джон Стоунс може забити. Це ще під час чемпіонату світу 2018 я казав, що не можна залишати, не можна давати стільки свободи будь-якому футболісту рівня там національних збірних або рівня Ліги Чемпіонів, тому що забити здалеку може будь-хто. Ну, подивіться розминки, не знаю, топових клубів. Ну там мало хто там не б'є по воротам, мало хто не забиває. Ну, там тільки деякі захисники, які принципово не хочуть навіть цьому навчатися, бо це не їхнє, от вони не хочуть. Всі інші забивають, і навіть Джон Стоунс, будь ласка, забиває такі м'ячі. І що особливо цікаво, і Лейпціг, і Борусія пропустили на 80-й хвилині. Це що така за німецька синхронізація циклів. Ну а переможний гол Манчестер Сіті заб'є в ситуації, де ще більше покаже, ще більше укаже Борусії на цю проблему. Тому що вони вже стали оборонятися там в 9 людей. Марко Ройс біг шостим захисником. Це не жарт, він реально біг ставати шостим захисником. Перед ними три хава. Невже так важко піти на цього Канселу? Ну це тільки ілюзія, коли ви в дев'ятьох відходите низько, це наче безпечно. Ні, це ілюзія, тому що м'яч у суперника. Хто розпоряджається м'ячем, той керує ситуацією. Хоч 15 чоловік випускайте в оборону, я це вже колись казав. І у зону воріт атакує тільки Холанд. Вас 9 захищається, у вас лінія з 6 захисників. Зону воріт атакує тільки один суперник. І один буде знущатися над вами і давати на нього гольову передачу зовнішньою стороною стопи. Бо ніхто із вас не може вийти його зустріти. Не треба навіть м'ячі забирати. Просто зустріньте його, щоб не було такої знущальної гольової передачі. Так, всі говорять про силу Холанда, про те, як він там в акробатичному стрибку забиває. Окей, це все класно, це все рівень гравця, тому він коштує таких грошей, але Ну, причини голів, вони набагато простіші. Набагато. Єдина причина, яка логічно пояснює, чому це все продовжує відбуватися навіть на рівні матчів Ліги Чемпіонів, це банальна фізична втома, тому що зараз ідуть якраз дискусії з приводу часу, який буде виділений на гру, можуть змінити правила футболу, хтось за чистий час виступає, хтось, щоб час гри зменшити, то щоб було ще більше інтенсивності, бо всі ж бачать, всі бачать навіть на рівні Ліги Чемпіонів. Лейпціг і Борусія – прекрасні німецькі команди, вони все можуть робити правильно 65 хвилин. Потім вони 15 хвилин ще терплять, але після 80-ї це вже якісь напівзомбі, які біжать назад просто щоб бігти, а не щоб розумно оборонятись. Тому, в принципі, футбольні аналітики і ті люди, які пропонують зміни в правилах, що стосується часу гри, вони бачать, що футбол дуже й дуже високого рівня, іде хвилин 70, потім ще 10 хвилин через силу, але кінцівку вже багато команд провалюють. І з одного боку це їхні проблеми, тому що кінцівка матчу на жилах – це також елемент шоу. Я, наприклад, на цій стороні виступаю, що ну не можете витримувати 90 хвилин високого темпу, ну то розподіляйте якось сили, беріть паузи. Ну а як? Це і є також мистецтво гри. Не треба бігти 90 хвилин, треба десь і дати собі відпочити, плюс грамотно використати заміни. Ну але окей, якщо будуть серйозно прийматися зміни по часу гри, тоді будемо це обговорювати. Але просто я розумію, звідки ростуть ноги, коли говорять про те, що час гри треба зменшити. Ну і по Холанду ще додам одну маленьку деталь. Знаєте, Холанд просто викидає з тролейбуса уже таких людей, як Мац Хумельс при аутах, просто ставить блок і відразу дає момент для свого партнера. І у зв'язку з цим я хотів би сказати, що, ну, в принципі, буде цікаво подивитися вже на другу дуель Холанда проти Ван Дейка в Англії, тому що тоді Холанд ще був не готовий, ні, він тільки-тільки приїхав, а вже зараз видно, що, ну, фізично він повністю освоївся, і такі люди, як Мац Хумельс, для нього взагалі вже не страшні. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Поставте лайк, прокоментуйте, якщо це так. Ну і найголовніше, ви знаєте, грайте у футбол.